Ти коли-небудь відчував, що вона просто перестала тебе бажати? Що її погляд став порожнім, дотик зник, а тиша в спальні голосніша за будь-які слова. Це може починатися поступово. Спочатку вона каже, що втомлена. Потім, що в неї болить голова. А далі просто відвертається до стіни. Ти лежиш поруч, тіло поруч, але здається, що її вже немає. Як ніби вона пішла, залишивши лише оболонку. І це болить. Болить по-справжньому. Чоловіки після 50 часто зіштовхуються з цим мовчки. Не скаржаться. Не запитують. Бо в нашому суспільстві досі прийнято терпіти. Мовляв, це просто вік. Просто гормони. Просто так буває. Але ж ти відчуваєш, щось змінилося. І справа не лише в сексі. Справа в близькості, у зв'язку, у відчутті, що ти досі для неї чоловік. Що, якщо я скажу тобі, що вона, можливо, не перестала тебе кохати, але перестала відчувати себе бажаною жінкою? Що її бажання не зникло, воно просто сховалося за втомою, болем, самотністю. Ти вже проходив через це. У зрілому віці сексуальне здоров'я стає складнішим і для чоловіків, і для жінок. Але більшість чоловіків знають про свої зміни – тестостерон, ерекція, стрес. А от про жіночі зміни говорять набагато рідше. І саме тому багато хто не розуміє, чому партнерка раптом стала холодною. Чому вона відвертається? Чому бажання згасає? Те, що ти зараз відкриєш, може тебе здивувати. Бо причина не завжди в тобі. І не завжди в ній. Іноді, у мовчанні між вами. У дрібницях, які ти раніше не помічав. У словах, які не сказані. У дотиках, які так і не відбулися. Але з цього і починається віддалення. З того самого моменту, коли обидвоє починають відчувати себе непочутими, непобаченими, небажаними. І якщо ти все ще тут, значить, тобі не байдуже. Значить, ти хочеш зрозуміти. Хочеш знайти шлях назад. До неї. До вас. Бо сексуальність у зрілому віці – це не кінець. Це може бути новий початок. Але для цього потрібна чесність. І мужність подивитися на ситуацію з іншого боку. Залишайся зі мною. Бо далі ми торкнемося того, про що майже ніхто не говорить уголос, але що здатне змінити все. Бо іноді все, що їй потрібно, це не твій дотик, а твоє розуміння. Не ідеальне тіло, а теплий погляд. Не рішення проблем, а просте відчуття – я тут, поруч, і я тебе чую. І саме зараз, можливо, тобі хочеться щось сказати.
Поділитися своїм болем. Або, може, просто зізнатися, що ця ситуація твоя. Що ти знаєш, як це – лежати поруч і відчувати себе чужим. І якщо це так, напиши про це в коментарях. Навіть кілька слів можуть змінити щось у комусь іншому, хто також зараз слухає. Ми тут не просто говоримо, ми будуємо простір, де чоловіки після 50 нарешті можуть говорити вголос про те, що довго тримали в собі. Твій досвід важливий. Твоя думка цінна. Бо саме завдяки таким, як ти, цей канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність» росте, знаходить нових людей і продовжує говорити про те, що дійсно болить, але що можна змінити. І якщо цей момент торкнувся тебе, якщо ти впізнав себе, натисни «Подобається». Це простий жест, але він показує, що цей діалог має значення. І, звісно, якщо хочеш продовжувати цю подорож разом зі мною, підпишись. Тут буде ще багато важливого, відвертого і по-справжньому корисного. Бо ми говоримо не просто про секс. Ми говоримо про близькість, про зв'язок, про життя, яке не закінчується після 50. А далі ми підемо ще глибше. Бо причина її мовчання не завжди та, що здається на перший погляд. Бо те, що зовні виглядає як холод або байдужість, дуже часто є криком про допомогу. Не вголос, а всередині. І якщо ти дивишся на неї та не впізнаєш, повір, іноді вона й сама себе не впізнає. Після 50 років тіло жінки переживає справжню трансформацію. Менопауза – це не лише про завершення циклу. Це про нову хімію мозку, нову вразливість, зміну сприйняття власного тіла. Рівень естрогену падає, слизові стають чутливішими, гормональні гойдалки впливають не тільки на фізіологію, але й на настрій, бажання, сон, навіть пам'ять. Але це ще не все. До цього додаються звичайні буденні речі, які поступово заїдають її енергію зсередини: стрес, відповідальність, накопичена втома, почуття невидимості. Роль матері, дружини, працівниці іноді залишає мало місця для того, щоб вона просто була жінкою. Бажаною. Чуттєвою. Живою. Ти можеш бачити лише наслідок: вона відмовляє, відвертається, мовчить. Але за цим цілий ланцюг непомічених деталей. Іноді вона не віддаляється від тебе. Вона просто намагається вижити у власному внутрішньому штормі. Американські та європейські дослідження вказують, що понад 60% жінок у постменопаузі відчувають значне зниження сексуального бажання. Але мало хто говорить про це відверто. Бо соромно. Бо страшно.
Бо звикли терпіти. Саме тому зараз твоя роль – не чекати, коли все саме мине. А побачити. Зрозуміти. Бути уважним не лише до її реакцій, а й до тіней, які стоять за ними. Бо ти можеш стати частиною її зцілення. Або її болю. І це не пафос. Це правда, яка рідко звучить уголос. Ти, як чоловік, маєш владу не змінити її гормони, а змінити атмосферу навколо неї. Дати їй простір бути собою, не натискаючи. Бути поруч, без умов. Побачити не лише тіло, а її біль, втому, невпевненість. Це інша глибина близькості. Інша правда про зрілу сексуальність, про яку нам не розповідали. І саме з цього погляду зсередини починається справжнє зближення. Не техніками, не словами, а тишею, у якій вона може знову розквітнути, якщо відчує себе в безпеці. Вона може не говорити це вголос, але вона відчуває все. Вона помічає, коли ти починаєш віддалятись. Коли твої слова стають коротшими, тон холоднішим, а мовчання довшим, ніж раніше. І хоча ти фізично поруч, вона більше не відчуває тебе поруч як чоловіка. Вона відчуває самотність, навіть коли лежить з тобою в одному ліжку. Чоловіки часто ховають свій біль глибоко. Це ментальність, яка формувалась роками. Тебе вчили бути сильним, стриманим, не показувати емоцій. Але саме ця внутрішня стратегія виживання часом стає твоїм найбільшим бар'єром. Бо коли замість того, щоб говорити, ти починаєш мовчати з образою, вона чує цей мовчазний докір. Коли ти реагуєш іронією чи сарказмом, вона чує: ти вже для мене нічого не значиш. А коли ти просто уникаєш, вона починає думати, що більше тебе не цікавить. Але що насправді відбувається? Чоловік у болю. Він не знає, як це висловити. Він розчарований, відкинутий, зранений. І тому захищається мовчанням, фразами «все нормально», відсутністю ініціативи. І з кожним днем між ними росте тиша, яка здається безпечнішою, ніж розмова, яка може боліти. Та правда в тому, що ця тиша – не захист. Це пастка. Бо коли зв'язок тріскає, він не ламається миттєво. Він вмирає повільно. Через кожен вечір без погляду. Через кожну ніч без обіймів. Через кожну фразу, яку хотілося сказати, але не було сміливості. Вона, можливо, сама не знає, як повернути бажання.
Але вона точно знає, коли ти перестаєш боротися. І саме в цьому моменті істина, яку важливо побачити. Бо чоловік, який здається, не завжди здається назовсім. Він часто просто не знає, як інакше. І тут починається новий вибір – залишитись у цій стіні мовчання чи спробувати її зруйнувати. Не через конфлікт, а через чесність. Прості фрази мають величезний вплив: «Я тебе бачу. Я помітив, що щось не так. Я не хочу бути далеким». Це не слабкість. Це сміливість бути живим. Бути справжнім. Ми звикли вважати, що сексуальність – це фізичний процес. Але в зрілих стосунках сексуальність – це емоційна глибина, де важливо не лише торкатися тіла, а й бачити душу. І в цьому вся суть: вона відчуває твою присутність не тоді, коли ти поруч, а коли ти справді з нею. Напиши в коментарях: «Я більше не мовчатиму». Бо іноді саме це рішення – вже початок великої зміни. Те, як ти говориш із нею, і навіть те, як ти мовчиш поруч, може змінити більше, ніж ти думаєш. У моменти, коли все здається крихким, саме дрібниці створюють фундамент для нової близькості. Не грандіозні вчинки, не дорогі подарунки, а звичайні слова без прихованих очікувань. Один щирий комплімент, сказаний без підтексту. Одне запитання, яке не намагається щось виправити, а просто показує: мені важливо, що ти відчуваєш. Бо іноді найсильніша трансформація починається не з дій, а з тональності. Зі зміни наміру. Коли ти перестаєш намагатись щось повернути і починаєш просто бути з нею. Без тиску. Без сценарію. Без фінальної мети. І отут трапляється справжня магія: жінка розкривається не тоді, коли від неї чекають реакції, а коли вона починає відчувати себе вільною вибирати. Послухай її. По-справжньому. Без внутрішньої підготовки відповіді. Без думки, що мені з цим робити. Просто слухай, якби вона була вперше перед тобою. З цікавістю. З ніжністю. Це створює простір, той самий простір, у якому вона знову може стати собою. Не роллю. Не функцією. А жінкою, яку можна побачити, відчути, торкнутись не лише тілом, а емоцією. Іноді найсильнішим жестом стає запрошення: хочеш сьогодні просто прогулятися трохи, без планів? Або дивився фільм і подумав, що тобі б сподобалось, може, подивимось разом. Без очікування продовження. Без сексуального підтексту. Бо коли ти дозволяєш їй просто бути, вона починає хотіти бути поруч знову. Це правда, яку рідко чують чоловіки: тіло жінки може змінюватися, але серце усе ще здатне закохатися. У тебе.
Знову. І ще одне – дотик. Але не той, що хоче чогось. А той, що просто присутній. Руками по спині, легкий дотик до щоки, обійми зранку, коли нічого не треба. Це сигнал для неї: мені добре з тобою не через те, що ти мені щось даєш, а просто тому, що ти є. У цьому сила чоловіка, який не тисне, а тримає. Не вимірює, а підтримує. Ось із таких дрібниць і починається нова близькість. Не як стратегія, а як природний рух душі до душі. Без масок. Без страху. Напиши в коментарях: "Я хочу створити цей простір". Бо саме це перший крок до справжньої, дорослої, чесної близькості. Є моменти, коли здається, що всі твої спроби марні. Ти відкритий, м'який, уважний, але у відповідь тиша. Вона не хоче говорити. Не хоче пояснювати. Не хоче навіть дивитись у твій бік. І в цей момент особливо важко не зламатися. Бо здається, що все втрачене. Що це вже не пауза, а кінець. Але правда в тому, що жінка часто закривається не від байдужості, а від перевантаження. Від утоми. Від страху бути ще раз непочутою. І в такі моменти найкраще, що ти можеш зробити, не ламати її мовчання, а стати частиною її безпеки. Не вимагати слів, а бути поруч. Без тиску, без очікувань, без агресії. Це той рівень близькості, де присутність сильніша за розмову. Коли твоя тиша не байдужість, а підтримка. Інколи важливо сказати лише «я тут». Коли будеш готова, я вислухаю. А потім просто залишитися. Зварити чай. Помітити, що вона втомлена. Поскладати речі без слів. Доторкнутись до плеча і відійти, якщо вона не готова. Це здається дрібницями, але насправді це зміна ментальності. Це вибір бути опорою, а не суддею. Іноді вона не зможе розговоритися з тобою. Бо її біль занадто глибокий, а ваші розмови надто зв'язані із минулим. Саме тому іноді найзріше рішення – це не наполягати, а запропонувати допомогу зовні. Терапія пари, або навіть твоя особиста, не ознака поразки. Це ознака мужності. Бо справжній чоловік не соромиться піклуватися про свою емоційну реальність. Чоловіки, які не бояться подивитися в себе, будують глибші, чесніші, сильніші стосунки. Це правда, яку ще не всі готові прийняти: трансформація стосунків починається не з того, що ти змінюєш її, а з того, що ти змінюєш своє ставлення, свою реакцію, Свій спосіб бути поруч. Бо жінка відчуває, коли поруч із нею не просто партнер, а чоловік, який вибрав бути зрілим. Не ідеальним, а справжнім. Іноді шлях до нового етапу стосунків починається із внутрішнього запитання: а ким я хочу бути поруч із нею? Претензією? Рахівником болю? Чи джерелом стабільності? Відповідь на це питання – твоя особиста революція. Бажання не зникає. Воно не вмирає від віку, не розчиняється в побуті, не зникає через кілька зморшок на тілі чи зміну гормонального фону. Воно просто ховається. Десь між втомою і розчаруванням. Між болем, про який ніхто не говорить, і звичками, що стали стіною між вами. Іноді воно ховається саме там, де ти припинив шукати. Там, де колись був блиск в її очах, жар у дотиках, гра в голосі. А тепер тиша. Або спокій, за яким ховається незавершена історія. Але правда в тому, що бажання можна повернути. Не наказом, не ультиматумом, не маніпуляцією. А ставленням. Присутністю. Глибиною, яку ви давно не торкали. Це не про техніки, не про пози, не про спроби завести у її як раніше. Це про сміливість створити простір, у якому вона знову захоче відкриватися. Не тому, що має, а тому, що відчуває, тут її бачать. Тут її відчувають. Тут з нею рахуються. Бажання – це не лише про секс. Це про внутрішню життєву енергію, яка народжується тоді, коли є сенс. Коли є повага. Коли є гра, навіть у зрілому віці. Коли ти знову бачиш її не просто як партнерку, а як жінку, живу, різну, іноді вразливу, іноді сильну, але справжню. Ту, яку хочеться не мати, а пізнавати. Ще і ще. І тут важливо зупинитися і запитати себе: я спостерігач власного життя чи його творець? Я чекаю, поки вона зміниться, чи я стаю тим, хто створює умови для нової близькості. Істина, яка болить, але звільняє: ти можеш бути джерелом пробудження її бажання. А можеш бути причиною його остаточного згасання. І це не про провину. Це про вибір. Про твою частку відповідальності. І про те, що зміни – це не завжди її завдання. Мені хочеться, щоб ти почув це не як докір, а як запрошення.
Почати знову. Не з нуля, а з нового рівня усвідомлення. Ти не потребуєш чарівної пігулки чи ідеального плану. Тобі не треба знову бути молодим. Тобі треба бути чесним і відкритим. Бо ти вже маєш усе, що потрібно: досвід, глибину, здатність бачити далі поверхні. Тобі просто потрібна відвага. Відвага зробити крок до неї, не як до дружини, а як до жінки, яку ще можна закохати заново. І якщо ти дослухав до цього моменту, значить, ця розмова справді тобі щось дала. Можливо, десь зачепила, десь розворушила, десь подарувала надію. І якщо відчуваєш, що це було для тебе, залиш у коментарях фразу «Це було про мене». Це допоможе мені побачити, хто був зі мною до кінця, і дасть нам обом відчуття, що ця розмова мала сенс. І якщо цей формат і та щирість, з якою ми тут говоримо, для тебе важливі, підпишись на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Саме завдяки таким людям, як ти, він живе і розвивається. І якщо ти поставиш вподобайку, це буде як знак «Я тут. Мені це потрібно». А зараз просто натисни на відео поруч. Воно – продовження цієї теми. Там ми ще глибше торкнемось того, що відбувається в тиші між двома людьми. Переходь, я вже чекаю на тебе там. Побачимось у наступному відео.